Всім привіт! Вже кінець серпня, а це означає, що видавництва роблять анонси на наступний місяць. І давайте з вами переглянемо, які анонси зробили видавництво ка ес де. Перша книга, яка мене, власне, і зацікавила, це книга від єгипетсько-американської письменниці Сари Гашем «Спадкоємиця Джесада». Це перша книга з дилогії, це романтезі, тут присутня буде магія і троп від ворогів до коханців. За анотацією мені ця книга нагадала «Трон зі скла» від Сари Маас та Тагере Мафсі «Це зіткане королівство», тому що тут також присутня зникла спадкоємиця, яка вимушена переховуватися, в якої є магічні здібності, і яка змушена відвоювати своє королівство і повернути собі трон. Тому я думаю, це має бути дуже круте фентезі, і мене інтригує те, що авторка відома тим, що вона пише дуже цікаві і масштабні епічні фентезі. Думаю, що ця книга має бути точно в топі. Наступна книга «Тепер ти моя» від Морган Бріджес. Тут позначка вісімнадцять плюс, це Dark Romance. Також тут присутній троп від ворогів до закоханих і сталкер. І я читала, мені здається, анотацію до першої частини «Колись ти будеш моя». І мені здається, що це дуже таки слабенька книга. Я не знаю, чи вона сподобалась комусь, чи ні, тому що на ка ес де присутні чотирнадцять відгуків з п'ятьма зірочками, але жодного опису чи якогось відгуку конструктивного не знаю, тому я не знаю, що очікувати від цієї книги. Якщо ви її читали, то пишіть в коментарях. Третя книга – це «Святий» від Сьєра Сімоне. Тут присутні теми ел ге бе те, еротика, дарк романс, і це, звісно ж, з позначкою вісімнадцять плюс. Заборонена історія про другий шанс у коханні, що трапився між ченцем і його колишнім хлопцем. Я придбала першу частину з цієї серії, я не знаю, скільки тут частин, але це вже третя. І, напевно, цю серію я би радила обійти стороною. Наступна книга – це також фентезі «Вчена Ворон» Антонія Годжсон. Тут присутня Дарк Академія, епічне фентезі та містика. Завоювати трон, знищити імперію, в будь-якому випадку все починається з убивства. У мене ця книга на другому місці з усіх, які вони анонсували. Наступна книга – це Ребека Сірл «Побачення за передбаченням». Тут захопливі персонажі, романтика і магічний реалізм. Головна героїня перед кожним своїм побаченням на осліп отримує передбачення з ім'ям, кількістю днів, які вона проведе з цією людиною. Але одного дня, відправляючись на таке побачення, вона отримує тільки ім'я і не має кількості днів, які вона проведе з цією людиною. Отже, тут буде розвиватися сюжет, напевно, між цими двома персонажами. Наступна книга «Тікай, червона» від Ноель Ев Ілі. Це містичний трилер, жах, і тут присутні самотні дівчата. Якщо вам цікаво, які ще книги вийшли в ка ес де, то пишіть в коментарях. Я, звісно, зацікавлена тільки в фентезі, тому що я зрозуміла, що мені цей жанр подобається найбільше, а саме романтичне фентезі. Інколи допускаю